Вітаю! Я Смирнова Скрябіна Наталя Михайлівна. Мені шістдесят років. Я актриса театру і кіно. Проживаю в Києві. Навчалась у Київському державному училищі естрадного та циркового мистецтва артист естради. Закінчила Донецьке вище училище культури, режисер, Бердянський педагогічний університет, вчитель хореографії. Зараз я навчаюсь на другій магістратурі у Київському університеті культури на спеціальності сценічне мистецтво. Маю досвід роботи в театральних постановках та досвід зйомок в кіно. В кіно знімаюся з дві тисячі шістнадцятого року. За цей час знялась більш ніж у ста п'ятдесяти серіалах, серед них чотири повні метри. В одному з них, а саме у фільмі «Подвійний Іммельман» режисера Віри Яковенко, я виконую роль першого плану Ангеліна. Мій зріст сто шістдесят сантиметрів, вага п'ятдесят три кілограми. Телефон нуль дев'яносто сім сімнадцять вісімдесят вісім сто дев'яносто чотири. Дякую.